Так, ми просто не маємо змогу побачити життя і реальність, і дійсність такою, яка вона є, бо ми постійно під впливом оцієї діхотомії, ми постійно бачимо протилежності, протиріччя, у нас все двояке. У нас оця розділеність і розбіжності – це все, що бачить наш розум. І оці ді і бі, все, що показує на двоякість. Дуже цікавий момент, я колись, мій розум зачепився за оце ді, ну, в першу чергу, як слово ді, я. Тобто роздвоєння я, подвійне я, двояке я. Більш того, дія – це карма. І ми маємо з вами оці кармічні сліди, кармічні відбитки. Потім з вами діалог, сюди ж, так? Там дилема,